І мені здається, ми трошечки збились з орієнтіров, стали якісь злі, стали якісь малолюдяні. Ах, мало у нас добра і поваги один до одного, щось гриземось постійно. Але нас вимусили, поняли такі, мабуть. Ситуації, люди вимусили. Люди так намагались бути щирими, добрими, чесними і не побачили ніякої віддачі і самі обозлились. Я хочу сказати, виходьте до простих речей, таких звичайних. Це є всюди, це ж не обов'язково десь їхати. Це є в кожному місці. Сонце є в кожному місці. Візьміть там кохану людину, чи друзів чи когось, і просто подивіться на те, що зробила для нас природа. Оце от справді і це реально відновлює. Бачите, якими депресивні всі стали. Бо ми живемо в цій будки, в цьому телефоні всі зайдеш в якусь соцмережу. Там непонятно, що робиться просто постійно. У тебе панічні атаки від того, типу, як у всіх все класно, ніхто ж не показує, як погано. А у тебе ж ну, ти ж свої проблеми знаєш, а других не знаєш. І починаються депресивні епізоди і так далі. Тому, друзі, нахер вон цю всю депресію на природу і кайфуємо від життя.